Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Відома хакерська група, яка підтримує Китай, додала одне з ключових американських агентств до списку жертв своєї великої кібератаки. Компанії Verizon і A T and T повідомили, що їхні мережі атакували китайські хакери, але тепер вони в безпеці. Докладніше про постраждалих клієнтів. Пекін привітав Тайвань з Новим роком, направивши десятки винищувачів і військових кораблів у бік острова. Президент Тайваню прокоментував.
Що сильнішим буде Тайвань, то міцнішою буде лінія демократичної оборони у світі.
Всесвітня організація охорони здоров'я знову закликає Китай надати доступ до даних щодо ковід дев'ятнадцять. Минуло п'ять років після виявлення перших випадків захворювання на вірус. Ще одна велика кібератака на ключове американське відомство. Міністерство фінансів США заявило, що хакери, яких спонсорує китайська влада, отримали доступ до робочих станцій співробітників. Деніел Монаган розповість докладніше.
Chinese hackers have struck again, this time targeting the Treasury Department.
Китайські хакери знову завдали удару, цього разу по Міністерству фінансів.
The department confirmed the breach in a letter to lawmakers, calling it a major incident.
Міністерство підтвердило факт злому, назвавши його великим інцидентом. Згідно зі звітом, хакери використали уразливості в сторонньому програмному забезпеченні під назвою Beyond Trust.
According to the report, hackers exploited vulnerabilities in a third-party software provider called BeyondTrust.
Отримавши ключ безпеки, зловмисники віддалено проникли в деякі робочі станції міністерства і викрали несекретні документи.
The breach occurred on December eighth, and the compromised service has since been taken offline. While the number of affected workstations and the type of stolen documents remain unclear, the Treasury insists there's no evidence the hackers still have access.
Злом стався восьмого грудня, відтоді сервіс відключено. Кількість атакованих робочих станцій і тип викрадених документів не розкривають. Мінфін заявляє, що немає доказів того, що хакери досі мають доступ.
The F B I and the Cybersecurity and Infrastructure Security Agency are investigating.
Ф Б Р і Агентство з кібербезпеки ведуть розслідування.
This breach is the latest in a series of cyber attacks by China's state-backed Salt Typhoon hacking group.
Цей злом останній у серії кібератак, здійснених китайською хакерською групою Salt Typhoon, яку підтримує К П К.
The group has been tied to wide-ranging espionage campaigns, including targeting telecom giants like Verizon and A T and T.
Цю групу пов'язують із широкомасштабними кампаніями шпигунства, зокрема проти телекомунікаційних гігантів, таких як Verizon і A T and T.
The Cybersecurity and Infrastructure Security Agency to immediately stop using regular phone calls and text messages, and to assume such traditional mobile networks are compromised.
Агентство з кібер- та інфраструктурної безпеки закликало тих, хто обіймає високі державні посади, негайно припинити користуватися незахищеним телефонним зв'язком і текстовими повідомленнями. Агентство радить їм використовувати канали з наскрізним шифруванням.
The agency is advising them to use only end-to-end encrypted communications.
Американські компанії A T and T і Verizon підтвердили, що їхні мережі атакувала хакерська група Salt Typhoon, яку підтримує Китай. Обидві компанії заявили, що загрози локалізовано і їхні мережі тепер безпечні.
Verizon reported that only a small number of high-profile customers, including government officials, were affected.
Verizon повідомила, що постраждали лише кілька високопоставлених клієнтів, серед яких і урядові чиновники.
They worked with cybersecurity firms and federal agencies to compromised data were identified.
Для захисту своїх систем вони співпрацювали з федеральними агентствами і фірмами, які займаються кібербезпекою.
They have taken steps to protect customer information.
Компанія A T and T заявила, що хоча було виявлено кілька спроб викрадення даних, вони вжили заходів щодо захисту інформації клієнтів.
Lumen Technologies, however, reported no evidence of a Chinese attack on their network. These statements come amid an ongoing investigation into widespread espionage campaigns targeting U S telecoms.
Компанія Lumen Technologies не підтвердила факт атаки на свою мережу.
Нові мита Мексики набули чинності. Податкове агентство країни пояснює посилення нагляду за товарами, які надходять з Азії, тим, що деякі китайські компанії були помічені у використанні Південної Америки як шлюзу для постачання товарів на американський ринок через Мексику в обхід мит США.
Цей крок може торкнутися таких компаній, як Shein і Temu. Товари, що відправляються з країн, які не мають торгівельних угод з Мексикою, таких як Китай, тепер обкладаються дев'ятнадцятивідсотковим митом. Водночас для США і Канади вводиться сімнадцятивідсоткове мито на товари вартістю від п'ятдесяти до ста сімнадцяти доларів. Указом від дев'ятнадцятого грудня також підвищено мита на одяг і деякі товари для дому до тридцяти п'яти відсотків. Таким чином, влада захищає мексиканські компанії та робочі місця. Експерти вважають, що ці зміни можуть зашкодити програмі Мексики зі звільнення своїх виробників від податків на імпортні товари.
Кілька слів про Shein і Temu. Ці китайські компанії продають у США та інших країнах одяг, товари для дому та інші товари, часто за дуже низькими цінами. Їх звинувачують у використанні лазівок у податковій системі США для економії мільйонів доларів на вартості доставляння. Генеральний прокурор штату Арканзас Гріфін подав до суду на компанію Temu за її ймовірний бізнес із викрадання даних. Гріфін назвав Temu, цитата, шкідливим і шпигунським П З. Поділіться з нами у коментарях, чи робите ви покупки на сайтах Temu та Shein. Адміністрація Байдена ввела санкції проти юридичних осіб в Ірані та Росії, звинувативши їх у спробі втручання у вибори в листопаді.
Серед цих організацій дочірня компанія Корпусу вартових Ісламської революції та організація, пов'язана з російською військовою розвідкою. Міністерство фінансів США заявило, що їхньою метою було розпалювання соціально-політичної напруженості і здійснення впливу на виборців під час виборів дві тисячі двадцять четвертого року за допомогою дезінформаційних кампаній. Ці дві організації нібито використовували інструменти штучного інтелекту і поширювали неправдиву інформацію про кандидатів. У щорічній оцінці загроз, опублікованій у жовтні, йшлося про те, що США фіксують спроби впливу на вибори з боку Китаю, Росії та Ірану.
Китай починає новий рік з нових санкцій. У четвер низка американських компаній потрапила до китайського списку обмежень. Серед них підрозділ Boeing, що займається питаннями оборони космосу і безпеки, а також оборонні компанії Lockheed Martin і General Dynamics.
They are among the twenty-eight U S firms added to China's export control list, meaning China will block exports of dual-use items to these companies.
Вони входять до двадцяти восьми американських компаній, доданих до китайського списку експортного контролю. Це означає, що Китай заблокує експорт товарів подвійного призначення для цих компаній.
Dual-use items are those that could serve ten U S firms over arms sales to Taiwan.
Також Китай ввів санкції проти десяти американських компаній у зв'язку з продажем зброї Тайваню.
Those ten firms include subsidiaries of Lockheed Martin, Raytheon, and General Dynamics.
Серед них дочірні підприємства Lockheed Martin, Raytheon і General Dynamics.
The sanctions ban these entities from making new investments in China.
Санкції заборонять цим компаніям здійснювати нові інвестиції в Китай, а їхнім топ-менеджерам заборонено в'їзд до країни.
Their senior managers are also banned from entering China.
Raytheon – одна з найбільших американських оборонних компаній.
Raytheon is one of America's largest defense companies to completely decouple from China.
Раніше вона заявляла, що повністю відокремитися від Китаю неможливо.
The company's C E O said it has several thousand suppliers inside China, noting it could de-risk but not decouple.
Генеральний директор Raytheon каже, що в його компанії кілька тисяч постачальників у Китаї. Він додав, що це стосується, цитую, кожного.
He added he thinks that's the case for, quote, everybody.
У четвер Китай направив понад двадцять винищувачів і військових кораблів у бік Тайваню. Напередодні президент Китайської республіки висловив готовність до переговорів з К Н Р. Він заявив про це після того, як Сі Цзіньпін у своїй новорічній промові знову пообіцяв встановити контроль над Тайванем.
Taiwan President William Lai also asked the island to be prepared for danger in times of peace.
У середу президент Вільям Лай закликав жителів Тайваню бути готовими до загрози миру і зібрати всі сили для зміцнення оборони острова.
He urged residents to gather every bit of strength to improve the island's defenses. At a New Year's Day news conference, Taiwanese President Lai Ching-te said Taiwan welcomes exchanges with China.
На прес-конференції на честь Нового року Вільям Лай заявив, що Тайвань вітає співпрацю з Китаєм.
我们欢迎
Тайвань сподівається на здорову й нормальну співпрацю з Китаєм на основі принципів взаємності та гідності.
Taiwan hopes to have healthy and orderly exchanges with China under the principles of reciprocity and dignity.
At the same time, Lai noted he would continue to strengthen Taiwan's defenses and work together with other democracies.
Водночас Лай зазначив, що й далі зміцнюватиме обороноздатність Тайваню і зв'язки з іншими демократичними країнами.
台湾。
Що безпечнішим буде Тайвань, то безпечнішим буде світ.
The safer Taiwan is, the safer the world will be.
Що сильнішим буде Тайвань, то міцнішою буде лінія демократичної оборони у світі.
The stronger Taiwan is, the more solid the world's democratic defense line will be.
Демократії повинні об'єднатися для закінчення російсько-української війни та конфлікту між Ізраїлем і Газою, а також для гарантування безпеки Тайванської протоки та Індо-Тихоокеанського регіону.
Democracies should unite to jointly resolve the Russia-Ukraine war and conflicts between Israel and Gaza, and safeguard the security of Taiwan Strait and Indo-Pacific.
На протилежному березі Тайванської протоки голова К П К Сі Цзіньпін у своїй новорічній промові заявив, що ніхто не зможе перешкодити воз'єднанню Китаю з Тайванем. К П К використовує термін «воз'єднання», переконуючи китайський народ і світ у позиції Пекіна, що Тайвань є частиною К Н Р. І це попри те, що К П К ніколи не керувала островом. Сі Цзіньпін кілька разів заявляв, що в разі потреби візьме Тайвань під свій контроль силою. Китайські військовики майже щодня відправляють кораблі та літаки в бік острова. Торік вони двічі провели великі навчання поблизу острова. Нове соціологічне опитування з Тайваню. Більш ніж половина населення підтримує незалежність острова, що майже на п'ять відсотків більше, ніж у попередньому опитуванні. Тайванський фонд громадської думки опублікував результати опитування на початку цього тижня.
The Taiwanese Public Opinion Foundation released the survey earlier this week. Nearly fifty-two percent responded that they want independence and to stay away from Communist China.
Майже п'ятдесят два відсотки відповіли, що хочуть незалежності і триматися якомога далі від комуністичного Китаю.
On the other side, one in every eight, or about twelve percent, support unification with China, That is, bringing Taiwan under the Chinese Communist Party's rule.
Водночас близько дванадцяти відсотків виступають за об'єднання з Китаєм Іншими словами, за передання Тайваню під владу китайської компартії.
One in four responded that they'd prefer to maintain the status quo, meaning that no side would try to take the other.
Кожен четвертий відповів, що волів би зберегти статус-кво. Це означає, що жодна зі сторін не повинна намагатися захопити іншу.
The chair of the foundation noted that based on the survey, support for independence is the dominant opinion in Taiwan.
Голова фонду зазначив, що, судячи з результатів опитування, підтримка незалежності є домінантною думкою на Тайвані.
He also criticized the government narrative of maintaining the status quo as a socially desirable option, calling it misleading.
Він також розкритикував трактування урядом збереження статус-кво як соціально бажаного варіанту, назвавши його таким, що вводить в оману. Всесвітня організація охорони здоров'я знову закликає Китай надати дані про ковід дев'ятнадцять. П'ять років тому в ка ен ер було виявлено перші випадки захворювання на вірус, який згодом поширився по всьому світу. У вівторок Китай відповів на неодноразові прохання ВООЗ, що йому більше нічого надати.
In its statement to China, the W H O said the request is to help scientists better understand the origin of the pandemic.
У запиті, надісланому до Китаю, ВООЗ вказала, що його дані мають допомогти вченим у дослідженні походження пандемії.
The group argued that without transparency, sharing, and cooperation among countries, the world cannot adequately prevent and prepare for future pandemics.
ВООЗ стверджує, що без прозорості, обміну інформацією та співпраці між країнами світ не зможе запобігти майбутнім пандеміям. За даними ВООЗ, від пандемії ковід дев'ятнадцять загинуло близько семи мільйонів людей.
W H O records show that nearly seven million people worldwide died due to the COVID nineteen pandemic.
Китайський центр з контролю і профілактики захворювань надав ВООЗ перший звіт про вірус наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, проте дозволив делегації ООН в'їхати в країну лише через два роки.
China's C D C submitted the first report on the virus to the W H O at the end of twenty nineteen and allowed a delegation from the U N body to enter the country two years later.
На запити про дозвіл на проведення подальших досліджень Китай відповідав відмовами, заявляючи, що дослідження можна провести в іншому місці.
But when the agency requested permission to conduct further research, China refused, saying the research of early cases could be conducted elsewhere.
На початку цього місяця Комітет з боротьби з пандемією при Палаті представників США завершив дворічне розслідування, заявивши, що ковід дев'ятнадцять найімовірніше виник в лабораторії Уханя.
A House Select Committee on Pandemic concluded its two-year investigation earlier this month, alleging the COVID nineteen pandemic likely originated from a lab in Wuhan.